Друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Чергова, друзі, рибалочка. Сьогодні ми вирішили половити на фідер, оскільки ви мене багато разів просили, полови, Дімон, на фідер. Буде цікаво, сьогодні попробую вам показати, як я ловлю, на що я ловлю. Ну і взагалі, типу, фідерна рибалочка на... в місті Бурштин, скажімо так, на Бурштинському каналі. Машинка вже прогрівається. Ми зібралися, їдемо по Дімона зараз і будемо ловити рибку. Що ж, друзі, зустрінемось на каналі. Ні, зустрінемось з Дімона. А на каналі вже тоді потім зустрінемось. <laughs> Друзі, приємного перегляду. Дімон, дай Боже здоров'я. Що то нині буде рибалка?
То напевно?
То так фара світить, так якби ти злосний, знаєш, такий. <laughs> Так, ми, друзі, забрали Дімона, їдемо на канал, на каналі вже зустрінемось. <laughs> Так, друзі, приїхали ми на бурштин. Якраз з Дімончиком шукаємо місця. <laughs> Поки що тільки на одному місці сидимо, ну не знаю, думаю, станемо десь з цієї сторони, якраз навпроти, трохи нижче мостика. Може щось нині бде, ні, Дімон? <laughs>
Буде, буде сто процентів щось буде.
Де? Що ти, які твої плани сьогодні на рибалочку?
Довгий поводок.
Довгий поводок, трьохкілограмовий лещ. <laughs> Я бачу, що яршик клює, чуєш?
Карасик покльовує.
Я бачу, що яршик клює, там вже тип третього ловлять.
Ну.
Зараз буде фест рибалка.
Цього разу окунь вроді.
Ну там то саме сімейство, в принципі. Так, друзі, ось ми стали біля цього мостика. Дімон вже розклався, замішався.
Я вже першого ярша зловив.
Він вже навіть першого йоршика спіймав. <laughs> Отакого. Якраз тільки що його відчепив і відпустив. Так, сіли ми так двоє. З лівої сторони сів батя. Будемо сьогодні ловити на С-канал до п'ятдесяти грам від флагмана. Такий пікер, фідер. Ну, скоріш за все, фідер чи пікер. Та пиши пікер. Ні, пиши фідер, значить фідер. <laughs>
Це вже більше до сорока грам. сорок.
Я так давно на нього не ловив, що в мене тут личинки молі, прикинь.
В натурі?
Ну, диви. Видиш? <laughs> Личинка молі. Так, кормимося. Коротше, фідер спорт, преміум плотва. Я думаю, зараз ми ще заміксуємо її. Як то є якась теж лящ, о, з лящом чорним. <laughs> Так, катушка Ryobi Inspire двохтисячна, що стояла у мене на спінінгу. Шнурочок нуль нуль вісім. Якщо не помиля... не помиляюся, Sunline Super P E чотирьохжильна. Ну, класно, так, зараз розбираємося. Мішаємо прикормочку, то я вам покажу, бо я знаю, ви то любите. Ну, точніше, більше люблять то ті, хто ловлять на фідер. Так, а то у мене тут. А, о. І з чим ми будемо сьогодні міксувати, це Фідер Спорт Карамель Лящ. Вроді таке. Так, я думаю, по п'ятдесят, отак, по половинці висипемо. І попробуємо, що з цього сьогодні вийде. Так. Так, збираємо, мішаємося, пробуємо ловити. Мішування прикормочки. Так, о. Половинку плотви, половинку карамельки ляща. О, і як воно файно пахне. Так. Це ми складемо. І якщо сьогодні це нам не знадобиться, то пригодиться на якійсь другій рибалці. <laughs> Якимось кальмаром пахне. <laughs> Чуєш? Кажу, якимось кальмаром пахне. Так. Так, перший раз намочили, трошки чекаємо. Десь до п'ятдесяти хвилинок. І потім другий раз будемо мочити. Як то кажуть, дозволожувати. Водичка, до речі, в каналі холодна. Так, Дімончик піймав першу рибу. Каже, що щось хороше. На тобі підсак? Карасик, ні? Впирається як карась.
Ого. Ого. Щось сильне. Файно. Що ти бухало? <laughs> А ну в камеру, в камеру. О, лайк. Перша рибка є.
За нижню десь яка.
Так, друзі, прикормочка трішки настоялася. Напилась води, стала така розсипчаста. Так, я би ще робимо, як то кажуть, контрольне,
На перловку. На перловку.
контрольне зволоження. Сита немає у мене, але нічого, можна і без сита, я думаю. Класно вийшло. Розсипається, я думаю, водичку буде пити вона класно і робити такий шлейф під водою. Так, робимо її воздушною. Ці дирочки, комки переб'ємо. Так, зараз ще пару слів по, про оснастку, і я думаю, будемо вже ловити рибку, бо Дімон вже піймав першого карасика на перловку. Так, друзі, декілька слів про оснастку. Оснастка інлайн називається. Так, ось. Така годівничка тридцятиграмова, фідер спорт вроді би. Стопорок, щоб е, вертлюжок не оббивав шнур. Фідергам сантиметрів десь, я думаю, десять, сім, сім, думаю, десять. І поводок десь орієнтовно, десь орієнтовно сантиметрів, думаю, шістдесят-вісімдесят. Не більше. Будемо пробувати зараз. Так, ще гачок не зав'язав, правда. Зараз я ще прив'яжу якийсь класний гачок. Гачок, гачок. <laughs> Так, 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 так. Так. Так, гачок номер чотирнадцять, якщо я не помиляюсь. Пінхук від Овнера, триста сорокова серія.
Так, зав'язали. Так, я потім трошки ближче покажу, бо ця камера також фокус не передає класно. На перловку, кажеш, так? Так, по наживці. Мотиль. Класний, до речі, такий. Живенький. Ну, звісно, що париш, пінка. І перловочка. З житніми сухариками. О, як вона класно пахне. Дімон піймав на перловку. Значить, ми закидаємо теж на перловку. <laughs> Якась рибка ходить, може зараз на поплавок попробуємо половити. Я взяв махалочку. Так, оп, насадили. Так. Забиваємо годівничку. Так, а що по дистанції? Дімон, далеко закидаєш? Каже, ближче до середини. Так, я думаю, так. Зробимо зразу кліпсу, щоб попадати туди і подальше. Оп. Так, ну і кладемо фідерок. Знесло його добряче, але, в принципі, непогано. Так, друзі, чекаємо першої покльовки. О, батя теж піймав карасика. Але якийсь маленький, чуєш? <laughs> Так, погодка трошки хмариться, але дуже тепло. На дворі дуже-дуже тепло. О, якийсь контакт. Зразу клює. Так, розкладаємо підсак. <laughs> Оп, і в мене покльовочка. Але у мене нічого нема. А Дімон <laughs> другу рибу вже тягне. Так. Гострий гачок дуже.
Яй-яй-яй. То страшне. Вузький карасик класний. Оп. <laughs>
Я там клює, хочеш витягнути?
Так, друзі, перша рибка на фідер. Ох, як вона, як вона б'ється. Ого. Карасик. Або плотвичка. Карасик, скоріш за все. Карасик, карасик. Так, а ну.
Дуплетом зловив.
Та, ще одного піймав?
Та, та й
Ми з Дімоном. Оп. Так, тихо, бо я ще не, не дуже навчився тими двома руками так то файно все робити, так як ото на відео все. Щось одне. Так, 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 так. Так, ось такий, друзі, карасик. Так, а ну, Дімон. Чекай, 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 чекай. Опа, отакі о два. Два карасика. <laughs> Круто. Але вони слизькі. Вони хіба ран... вони раніше вроді не були такі слизькі, чи були?
Дуже, дуже
Якісь такі, як плотва, знаєш. Як підлящ має. Так, перша рибка є. Що дуже-дуже круто. Класно так клюнув, до речі. Попробуємо вам зняти покльовочку. Як він клює. Так, чіпаємо перловку.
Перловки.
Так, оп. А класна покльовочка була, знаєш, він так тук, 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 тук і потягнув. Так як лящ на міському у нас клює. Мені все подобає.
Вирішив я зробити такий невеличкий перекус. Манчик. Будеш? Не хочеш?
Курасани.
Я сам немає. Зараз трошки перекусимо і продовжуємо ловити. До речі, карасик клює дуже класно. Дімон вже, я знаю, штук п'ятнадцять піймав, ні? Так, друзі, не дає мені рибка поїсти. Ого. Карасик. Ого. Як він пре. <laughs> Так щука випригує. Попався черговий карасик на фідер. Не встиг я зняти, камера заряджається. Ну, це вже другий. Розклав я вудочку, до речі. Пробуємо зараз щось біля берега, може піймаємо. Цікаво, що вийде. Поки що ловимо.
Дімон тягне карася. Ваші емоції, будь ласка.
А, але файний. Ай, красивий який. Ай, дивись, як легенько зачепився. Ух, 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 який він сильний. Лайкось. Друзі, ловиться ще така класна верхоплавка на махалочку. <laughs> Котику. Так, Дімон чергового карася тягне. А ну. Ну, гарний карасик. Ух. А він потягнув. О, сюди.
О, файний, файний. Якийсь грам двісті, ні? триста? Так. А я піймав ще одну плотву, коротше, на вудочку. На махалочку. Маленьку. Але колись тут класно плотва клювала на вудочку.
Що, треба витягувати вже від підсаку?
Так. Дивись, зразу ще одного, так?
Так. Зразу.
Дімон, що є? То страшне, ти тих карасів валиш одне за одним. Весь. Так, покльовочка, покльовочка. Щось маленьке, чуєш? Дімон, щось маленьке. То мені так здається. Ні, карась. Йой-йой-йой, куди? Ай, фай. Ай-яй-яй, тихонько, тихонько. А ні, ні, ні. Ось такий, друзі, карасик попався черговий. Якийсь такий довгий. Це бурштинський карась. <laughs> Його називають бурштинським карасем, такий продовгуватий. Щось, друзі, дуже хмариться, я думаю, дощика не буде, але передавали аж після другої години дощик. Рибка класно клює, до речі. Ну, перша проба взагалі ноль, да?
Та якісь тички було.
Клює тільки на перловку, друзі.
Що це проблема? Ну, на, на, на мотиля що, один вірш і один окунь.
Я.
Добре. І зразу дощ пішов.
Дімон, де ти там зараз щось може? Так, друзі, от почалася бурштинська погода, скажімо так, класична. Дощ, вітер. Зараз хвилю підніме високо. Трохи, певно, буде ховати камеру. Щось. Я не видно. Є. Добре, що я в костюмі. Так, трохи дощик, певно, камеру заховаю.
Такий песик прийшов до нас. Що скажеш? Собака. Уй, такі очі класні маєш.
Вітер, вітер, дощ просто. Добре, що костюмчик не промокає. Можна так воду з себе стрісувати. Трохи помокнем. Певно, зараз підемо їсти. А потім щось будемо ще дивитися, що буде по погоді.
Так, друзі.
Дощ не перестає, вітер трошки стих, але погода просто погано, дуже погано. <laughs> Прийняли ми рішення збиратися, бо, ну, серйозно, тут зараз буде все, і так воно і так все, все в болоті просто, подивіться. <laughs> Зараз будемо всі грязні в болоті, ще й мокрі. Так що, друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, зустрінемось <laughs> на рибалці. Ще зараз ще покажу вам улов, що підналовив. І будемо їхати додому вже.